Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Оля ледве переставляла ноги, не звертаючи увагу на дощ, від якого не рятувала зламана парасоля. Їй навіть не було соромно за ту парасолю, стару, зі слідами ржавчини по всьому куполу і з двома колись зламаними вітром спицями. Колись. Давно. Мабуть, в минулому житті вона б давно вже викинула цей непотріб і придбала собі нову парасолю, а може б навіть дві, на всі випадки життя. Але не зараз. Не зараз, коли на її плечах турбота про сім'ю. Син підліток, що постійно вимагає то новий смартфон, то кросівки, як у сусіда, а то ще щось не менш дороге. І влаштовує істерики, варто їй тільки заікнутися, що грошей на це нема. І чоловік. Чоловік. Людина, за якусь колись виходила з великого кохання, який обіцяв їй золоті гори, запевняв, що його дружина нічого не буде потребувати, він про все подбає. А тепер от вже майже півроку сидить вдома, не знайшовши собі достойної роботи після того, як з попередньої звільнили. За що – не признається. Але наскільки Ольга його знає, знову свій гонор показав керівництву, знову почав чогось вимагати для себе, генія непризнаного. І це повторювалося вже з року в рік. На жодній роботі її коханий не затримувався більше, чим на півроку. У її Сашка дійсно був непоганий потенціал. Ще по університету пам'ятає, що був одним з найкращих на факультеті, що його вже з третього курсу запрошували лишитися на кафедрі, зайнятися науковою роботою. Але не схотів, бо не ті гроші там мав би. А вже ж планував сім'ю створити. От і пішов у вільне плавання, весь час чогось шукаючи. Але підводних рифів в тих пошуках було більше, аніж зароблено ним грошей. І тепер от лежить цілими днями на дивані, ображений на весь світ, що не оцінили, не признали. Ользі від того розуміння було не легше. Не до такого сімейного життя вона готувала себе. Так, не планувала сидіти на шиї у чоловіка. Любила свою роботу і навіть якби змушував полишити її, як обіцяв колись, то відмовилася б. Але утримувати всю сім'ю – то для неї вже аж занадто. Де сили брати? І так постійно бере підробіток додому.
Сьогодні шеф, побачивши її змарніле обличчя, раптом спитав, як почувається. І у відповідь на її слабі протести, що в неї все добре, відправив додому відіспатись. Він розумів, що весь відділ тримається на цій жінці, і якщо вона захворіє, будуть проблеми. Тому краще нехай іде, і наступного ранку приходить відпочившою. Від зупинки до її дому було кілька десятків метрів. Для здорової людини то п'ять хвилин спокійної ходи. Але Оля, відчуваючи, як жар опановує її тілом, а слабкість сковує рухи, витратила на ту дорогу втричі більше часу. До під'їзду зайшла вже наскрізь мокрою від дощу. Піднімаючись по східцям, подумала, що треба ж було ще зайти до супермаркету за хлібом та олією. Але повертатися вже сил не мала. Їй би передягтися та загорнутися в теплий плед. Це все, на що вона була зараз здатна. Вирішила попросити чоловіка збігати до магазину. Весь день же вдома сидить, то міг би хоч щось зробити по господарству. Відкривши двері до квартири, зайшла тихенько до передпокою, сіла на стільчик, притулилася спиною до стіни. Не було сил навіть зняти мокру курточку. Одну хвилинку, лише хвилинку перепочине, і все буде добре. Голова розболілась неймовірно. В скронях ломило так, що кричати хотілося. Тому не одразу й звернула увагу на розмову, що лунала за закритими дверима кухні. Спочатку подумала, що там син з чоловіком. Але потім згадала, що малий поїхав з класом на кілька днів на екскурсію. Вдома нікого не мало бути, окрім Олександра. Вже хотіла піднятись та зазирнути, що ж то за гості у них в її відсутність. Аж раптом почула жіночий голос. Здивувалась, стала прислухатись. «Ну от чому ти так переймаєшся?» – казала жінка. «Ніхто ні про що не дізнається. Я все ж зробила так, як потрібно. От побачиш, ще трохи, і вона перетвориться на рослину. Вже ж почала жалітися на головні болі і запаморочення, що слабкість відчуває сильно, щоб не зробила». «Ага, це точно», – в голосі чоловіка відчувалось задоволення. «Ти права, їй важко навіть білизну з пралки іноді вийняти та розвісити. Мене змушує. Прикинь, де я, а де білизна». Від здивування в Ольги навіть в голові прояснилось. Вона забула і про температуру, і про слабкість свою. Пізнала голос сусідки з нижнього поверху. Варвара, розбитна безбашена жінка, що постійно своє особисте життя влаштовує, та все ніяк в неї не виходить. Сама нещодавно якось жалілася Ользі, що ледве її коханці про одруження почують, то тікають, не озираючись.
І що ж тепер? Вирішила на Сашка переключитися? На одруженого? Щоб вже, напевно, з часом заміжньою жінкою стати. Адже ж чоловік ще раз у шлюбі побував, то начебто більше не боїться вдруге одружуватись. Не те, що вічні холостяки. Зітхнула болісно від втоми, ледве підвелася з стільчика і підійшла до кухні. Коханці не чекали, що хтось втрутиться в їх ідилію. Ольга мала прийти з роботи аж через три години. Вони не вперше так зустрічалися, і весь графік господині дому був вирахований до хвилини. От тільки не врахували вони турботу керівника, що подбав про здоров'я своєї співробітниці і відправив додому одужувати. Коли відкрились кухонні двері і на порозі постала Ольга, вони сиділи за столом, обійнявшись. Варвара була у відвертому пеньюарі. Такі речі не надівають для того, щоб навідатися до сусіда за сіллю. В таких речах взагалі з власного дому ніде не йдуть. Ну хіба що на інший поверх чуже ліжко. Ольга стояла мовчки, спостерігаючи за реакцією коханців. Спочатку вони від несподіванки заніміли, немов час зупинився. Жоден м'яз на їх обличчях не смикнувся. Навіть очима не кліпнули ні разу. Першим прийшов до тями чоловік. Гордо випростався, подивився з викликом в очі дружині. «Ну, а що ти хотіла?» – сказав, передчуваючи, яким буде питання дружини. «Я чоловік молодий, гарячий, а ти весь час в роботі. На мене ні сил, ані часу нема». «Сил нема, може, через те, що ви з Варварою щось мені підсипаєте?» Дала зрозуміти, що чула їх розмову. «Про що ти говориш?» – не втрималась гостя в пеньюарі. «Кому ти треба, щоб щось тобі підсипати?» В її голосі прозвучало відверте обурення. Варварі не сподобалось, що її план розкрито, але за хвилину заспокоїлась. Нехай ця дурепа ще докаже, що її хтось труїв. Та тобі і треба. Заміж за Сашка зібралась. То могла б прийти до мене та сказати, що хочеш його. Я б віддала. З радістю. Щастя таке. І подивилася на чоловіка, що принишк від цих слів. Він думав, що жінки зараз почнуть скандалити, ділити його, може, ще й поб'ються. А він би спостерігав та насолоджувався. Ну хто з його оточення може ще таким похвалитися? А виходить, що Ольга і не проти, щоб він до Варвари перебрався.
Е, ні, почала раптом турбуватися Варька. Навіщо ж він мені без приданого? Квартиру маю ще йому віддати. Квартиру? Перепитала Ольга. Вона почала здогадуватись, чому чоловік обрав саме такий спосіб поміняти собі дружину, отруїти її. Адже їх квартира – то подарунок на весілля від бабусі з дідусем, що вирішили доживати свого віку на дачі, і записана вона була на Ольгу. І після розлучення Олександрові нічого б від неї не дісталось. Ну так, квартиру. А ти як думала? Половина її і так належить Сашкові, а іншу ти маєш віддати добровільно. Варвара дивилася на сусідку, не розуміючи, невже вона дійсно така дурепа, як коханець розповідав. Вони давно вже обговорили це питання. Вирішили якнайкраще зробити так, щоб житло повністю дісталося чоловікові. Від тих ліків, що він вже в котрий день підсипав у чай дружині, вона скоро перетвориться на овоч і до кінця свого життя переселиться в психушку. Варвара подбає про це. В неї там є знайомий санітар, що ці ліки і приносив періодично. Тільки ж Олександр не знав, що не має права на власність. Ну, подарували дід з бабою, вручили документи на весілля. То значить же обом молодятам, не одній онучці. А поцікавитися хоч раз що й до чого, в нього бажання не було. А тепер слухайте мене, любі мої закохані, відказала Ольга. Житло це належить мені, ну і моєму синові. Дідусь як відчував, що треба тільки на мене квартиру переписувати. Хоча бабуся й бідкалась, що так якось не дуже красиво. Але він наполіг. І, як бачу, його рішення виявилося правильним. Тобі, коханий мій чоловіче, тут не належить нічого. Зовсім. Так що забирай свої манатки і шуруй до коханої на П М Ж. А ти, красуне наша затаскана, можеш радіти. Сім'ю розбила? Розбила. А чи добилась свого? Наречений же, як виявилось, без приданого. Треба тобі такий. Будеш одружуватись? Тоді згоди та кохання вам. Тепер ідіть геть. Обоє, сказала грозно і взяла до руки металевий молоточок для відбивних. Нехай спробують тільки не послухатись. По її рішучому вигляду коханці зрозуміли, що можна і отримати тим молотком. Вони ж не знали, що червоний колір обличчя Ольги та її скляні очі то від хвороби, що скувала все тіло, і зовсім не від обурення.
Коли вони поспіхом вибігли з квартири, жінка видихнула з полегшенням, закрила вхідні двері на ланцюжок і подалася до спальні. Вже засинаючи, подумала, що треба викликати майстра і замінити замок у дверях. Наступного дня вона лишилась вдома, попередивши керівника, що бере лікарняний. Все ж таки добре застудилася під дощем. Коли почула, що в дверях шарудить ключ, вийшла до передпокою. Прийшов Олександр з великою клітчатою сумкою. Здивувався, побачивши дружину, і вже хотів повернути назад. Та Ольга зупинила його. То заходь вже, якщо прийшов. Ти ж за своїми речами? Чи планував ще щось прихопити, поки я на роботі? По тому, як він опустив очі, зрозуміла, що вгадала. Подумала, що вірно зробила, коли вирішила не геройствувати і лишитися вдома. Увечері могла б прийти в порожню квартиру. Слідкувала за всіма його рухами, навіть допомагала складати речі, знаходячи і підносячи їх. Олександр і половини б не забрав, бо поняття не мав, що і де лежить. А ще раз впускати його до помешкання жінка не планувала. Щойно він вийшов, несучи на плечі наповнену сумку, знайшла номер слюсаря і домовилася про термінову заміну замка на дверях. Вони розлучились. Син, дізнавшись, що тато переїхав жити на поверх нижче, тільки посміхнувся, розуміючи, і вже про те не згадував. В нього вже було своє життя, наповнене купою цікавостей. А розлучені батьки – то зараз така закономірність. В його класі мало хто може похвалитись повною сім'єю. Його предки і так аж занадто довго протрималися разом. Олександр подзвонив її двері через три місяці після розлучення. Відкрила, стояла в очікуванні пояснення, навіщо прийшов. «Оль, ти вибач мене, дурня», – почав бубоніти, переминаючись з ноги на ногу. «Вже», – відповіла жінка. Чоловік, що стояв перед нею, вже не викликав ніяких емоцій, і це її навіть потішило. То, може, він з надією підняв на неї очі. Може, почнемо все спочатку? З якого саме спочатку ти хочеш починати? Знову впадатимеш біля мене, як в студентстві, даруватимеш оберемки троянд, цінні прикраси, водитимеш в дорогі ресторани? Ну, ні, зараз я вже так не зможу.
Тоді чого тобі треба? І що ж твоя кохана? Невже вигнала з дому? Та вона меркантильна до безумства. Тому, мабуть, і тікали від неї чоловіки, бо мозок постійно виносила. Давай та давай їй грошей. Вона ж до мене, виявляється, притулилась, бо квартиру твою захотіла. А тепер, як нічого не вийшло, то пиляє мене безкінечно зранку до вечора. Каже, що я дармоїд, вмостився їй на шию. І щоб ішов геть, нема в неї бажання мене утримувати. А вона хіба не правду каже? Чи ти вже влаштувався на роботу і влаштував для неї те райське життя, що колись мені обіцяв? Олександр знітився. Та ні ще, ти ж знаєш, як важко знайти роботу людині такого рівня, як я. Та знаю, тільки б тобі вже не завадило трохи понизити той рівень. Як думаєш, тоді й пропозицій буде більше. Та добре вже про це. Було помітно, що Олександра вривається терпець. Він же сподівався, що його зустрінуть з розкритими обіймами, сльозу пустять, що сумують, чекають, шкодують, що так вчинили. Але Ольга тільки й пригадала, що про його неробство. Отже ж, які ці жінки корисливі. Ти чого прийшов? Перепитала жінка. Мені нема коли тут з тобою стовбичити. Справ багато. Які це в тебе такі важливі справи, що з рідним чоловіком не маєш часу поговорити? Здивувався Олександр. Який ти мені рідний? І то вже давно не твоя справа, посміхнулася жінка. Побачення в мене. І зачинила двері перед здивованим носом свого колишнього. Нехай іде геть. Навіть якщо вона на все життя лишиться самотньою, в своє минуле подружжя не повернеться ні за які гроші. Тільки розлучившись, зрозуміла, з якої кабали вибралась. Вона навіть трішки вдячна тій Варварі, що накинула оком на її Сашка. А то невідомо, скільки б ще часу вона тягла цю валізу без ручки, від якої толку ноль, а тільки самий дискомфорт.